Як зазначили у Міністерстві оборони, навіть якщо чоловіка засудили за ухилення від мобілізації, його можуть призвати до армії.
Відповідно до пункту дев'ять статті чотирнадцятої Закону про військовий обов'язок та військову службу на районній міській комісії з питань приписки покладені обов'язки по взяттю на військовий облік військовозобов'язаних громадян, яких, зокрема, раніше було засуджено до позбавлення волі, обмеження волі, арешту чи виправних робіт за вчинення кримінального проступку, нетяжкого злочину, у тому числі й звільненням від відбування покарання.
Водночас ухилення від призову на військову службу під час мобілізації вважається нетяжким злочином, зауважують у Міноборони. Тож підкреслили, якщо особа була раніше засуджена до позбавлення волі за вчинення нетяжкого злочину, у тому числі і звільненням від відбування покарання, і перебуває у військовому запасі і не є заброньованою в установленому порядку на період мобілізації, вона підлягає призову на військову службу під час мобілізації. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.